Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина нашої розпаковки палету, палетів, двох палетів.
Всім привіт.
А, ну що ж, продовжуємо. Подивіться перше відео, хто не дивився. Нагадаємо, ми купили два палета. Два палета. Перший палет у нас вийшов ціною сто двадцять шість доларів, і другий палет ціною дев'яносто шість доларів. Тобто двісті двадцять два долари вийшло два палети. Ну що ж, давайте розпаковувати.
Ну, давайте.
Нам ще попалась отака полочка, ми додамо фото його, але збирати зараз також немає можливості. Перший товарчик, я вам показала коробочку на відео. І це отакий от, така тумба. І вона коштує сто двадцять шість доларів.
Непогано так.
Такий початок у нас. Наступна коробочка.
Ну, давай. Так, зразу так аж прямо їсти хочеться.
Так, тут така їда намальована.
Щось, електрична штучка для приготування піци.
Воно просто в пилюці все.
Ну, що поробиш, таке воно поприходило.
Але воно було, да, воно було користоване.
Може, хтось розраховував, що, що більша ця, більший об'єм. А ну, ти можеш його дос...
Ну, значить,
підняти? Тяжке трохи.
отака от
Ага, прям апаратура ціла.
апаратура для піци, духовка.
Угу. Да, було використовано.
Ну, в принципі, можемо записати. Зараз подивимося. Ми знайшли цей товарчик на Амазоні. Коштує сто сім доларів.
Ого.
Отака от
Красота.
духовка на піцу.
Портативна.
Наступна коробочка.
Ну, що це не може? М. Що тут таке?
А,
Угу.
або зволожувач, або ця така пахучка, як вона називається?
Humidifier. А, лампа масляна може.
Зволожувач.
Зволожувач, ага.
Дивіться, він новесенький, запечатаний ще.
Новесенький, да, щоб заводський.
Він,
Чого люди віддають? Вроді все добре.
диви, щіточка повністю також запакована.
Угу.
А хто знає, а вдруг одне не продалося, знаєш, лишилось на полках і все.
Так. І вернули.
Ну, дивимося ціну.
Ну, давай.
Я е, не знайшла такий самий, але приблизно, от вони в ціновій категорії там двадцять дев'ять, сорок п'ять доларів, сорок вісім, тобто ця сама компанія. Я думаю, ми запишемо двадцять п'ять, він невеличкий. Ми не могли знайти саме такий, саме тому двадцять п'ять доларів.
Угу.
Наступна коробочка. Оу.
Так. Вау! Ха-ха!
Ого, а що це? Качалочка чи що? Ой.
Диви.
Ми колись коники продавали, а тепер рибакит качає діток.
Клас. Ха-ха. Прикольна штука.
Гарненьке. Ну, це ваші хлопці трошки, напевно, вже завеликі, я думаю, чи ні?
Це кіт. Не знаю.
Може, ні.
Так, кіт у нас тут. Не пише для якого віку.
Угу.
А, вісімнадцять місяців плюс.
О, значить, ще підходить.
Від півтора року. Ще підходить. Хм.
А ну, провіряй ціну.
Прикольно. Дивимось ціну. Знайшли ми цього кита. Коштує він зараз на знижці, як зазвичай. Коштував сорок п'ять доларів, зараз коштує сорок.
Угу.
Круто, теж класний товарчик. Потрібний. Наступний товарчик у нас цікавий.
Якась гуля, <laughs> слухай, намальована. О!
Оу. А, тут ціла турбіна.
Порошна. О.
А, це для вентиляції, для, на хату. Там в тебе є фото? Ось.
Угу.
На кришу, тобто для цього, для комен.
Е, не думаю, що комен.
Знайшли ми цей, цю турбіну, вентиляцію.
Перевірили ціну.
сто вісімнадцять доларів коштує.
Ого. Ну, воно велике.
Класно. Не знаю, чи нам це знадобиться, але продамо хоч пів ціни. Наступний товарчик у нас отака от, як він називається, ховерборд, дошка.
Це, слухай, літо настало і всі дошки заказують.
Ух, юй-юй-юй-юй-юй-юй.
Всім дітям треба activity якісь.
Зарядка зато є.
Ну, це для дівчаток щось.
Так.
Може, розряджений? Ні?
Скоріше за все. Ну, одним словом, нам треба підзарядити його, і тоді ми будемо знати, чи він працює.
Ну, може, постав поки до кінця зйомки, та щось зарядиться.
Спробуємо. Дамо знати.
Угу.
Ну, давайте дивитись ціну хоча б.
Ну, давайте.
Отже, ціна сто доларів. Знайшли ми його у Волмарті. Такий самий.
Угу.
Круто. Наступний товарчик у нас отака коробочка.
Угу. Пише не мочити, не розбивати. І що тут?
Оу, це щось, походу, така сама арка, чи щось друге?
Я не знаю.
Непонятно.
Арка.
Це фон? Тут якісь дуже довгі палки. Я не знаю, чи я, напевно, не буду це діставати, бо ми потім не складемо його назад.
А по назві подивись.
Ми зараз просто по назві знайдемо, що воно є, і покажемо вам.
Ага, я так думаю. Так.
Знайшли ми, що це таке, і нарешті розібралися. Це для проектора екран. І він коштує вісімдесят чотири долари.
Фільм дивитися на вулиці. Угу.
Отакий от
Так, екран.
екран. Наступний товарчик у нас. Ось такий крутий стілець. Альфа Кемп. Тут ще є от такий от кулер. Сюди складаєте льод і туди свої улюблені напої. І така от підставочка під баночку.
Угу. Він великий.
Він класний.
Ну,
Дуже такий добротний стілець, так що
таких, як ви, може двоє поміститися, <laughs> думаю.
так. То вже таке. Дивимось ціну.
Дивимось ціну.
Знайшли ми цей стілець. Коштує він сімдесят доларів.
Ну, краса.
Клас.
Клас.
Наступний товарчик. Наступний товарчик. Це у нас отака от коробочка. А, і це у нас Текс. А, матрас на ліжечко дитяче.
Не дитячий. Ой, який гарненький.
Новесенький.
Ага. Не промокаючий.
Клас, та. У нього покриття хороше.
Новесенький. Гарний.
Dream on me. Ну що ж, дивимось ціну.
А, перевіряємо ціну.
Знайшла я цей матрас, він не дуже дорогий. Коштує двадцять дев'ять доларів.
Ну, теж непогано.
Так, наступна знахідочка. Дуже важка, я не буду його двигати, але це отака от драбина портативна, тобто можна її з собою возити.
Угу.
Е,
Яка вона зависока. Вона тако е, висувається кожен прольот.
е, я не знаю, наскільки вона зависока, але вона висока.
Угу.
Зараз ми подивимось.
Скільки вона коштує.
Секундочку. Так, дивимось ціну і подивимось, яка вона зависока.
Угу.
Знайшли ми цю драбину. дванадцять з половиною фіт вона і коштує дев'яносто п'ять доларів. Ось така вона.
Непогано.
Наступний товарчик отакий от у нас стіл. Він електричний. Він, е, ні, не електричний. Він, як то, е,
По...
Змінює, змінюється висота. Тобто можна коригувати висоту, яку хочеш.
Висота. І можна, та, і можна підключати його до, до мережі, і там багато розеток, і зарядка для телефона, і
Можеш стоячи, можеш сидячи за ним працювати. І тут ще дві полички є. Так, можете зарядне підключити, лампу і так далі.
так.
Знайшли ми цей столик. Коштує він шістдесят доларів.
Ого, яка парта.
Угу.
Ага, видно.
Наступний товарчик. От такий от у нас е, заборчик, парканчик, фірточка.
Фірточка.
Е, це щоб діти та не виходили, не вибігали.
Щоб діти не виходили на сходи або на вулицю.
Так, я її одразу ж знайшла. І це не дешеве задоволення.
На металічна?
Розмір двадцять дев'ять і сім на сорок шість інчів. Такий самий, така сама фірточка коштує дев'яносто доларів.
Непогано.
Клас. А, наступна коробочка у нас дуже велика і непідйомна. Це дуже важко. Так що ми вам просто покажемо. От, інструкція до нього також.
Угу.
Це такий, а, як площадка дитяча, можна сказати.
Як, напевно, для дитячого садочка, я так думаю, чи для чого?
Ні, для дому. Просто щоб дитина не тікала, вона собі в тому загончику сидить.
Так а чого ж воно таке тяжке?
Ну, воно просто з дуже хорошого пластику, щоб дитина ж посуне і все, до побачення.
А,
А це з такого пластику, що ого-го. Тут, дай Боже, реально, тут е, такий, як е, воно справді як паркан, такий загончик для дітей.
угу.
І я знаю, що це не дешеве задоволення, тому зараз знайдемо його ціну. Знайшли ми цей загончик, заборчик, паркан, як хочете, так і називайте.
Манеж, напевно, якийсь дитячий.
Так. Дуже багато відгуків, дуже багато продаж.
Нічого собі.
Коштує сто п'ятдесят доларів.
Нічого собі.
А, е, наступні два товарчика, коробки непідйомні, дуже важкі. Тому покажемо вам просто так. Отже, перше це у нас air fryer.
Угу.
Це у нас е, електрогриль.
Багато. А, воно навіть, може навіть індуктивне.
Аерогриль.
Аер.
Аерогриль.
Ага, повітря.
Вот. Правильно. Тобто він працює, ми тільки що прочитали про нього, він працює на Wi-Fi, і він тринадцять в одному, і воно як керамічна, так, керамічна плитка.
І ще керамічне покриття, то воно таке захищене, ага.
Знайшли ми його ціну, і коштує він сто шістдесят доларів.
Нехило так.
Клас.
Наступний товарчик.
У нас остання фінальна коробочка, також важка, непідйомна. Ось такий от у нас стілець. Е, на, компанія називається Тікова.
Воно як офісне крісло.
І це офісне, та, офісне крісло на колесиках.
Воно важке, значить добротне, тому що.
Знайшли ціну сто сімдесят доларів.
Ой-ой.
Коштує це крісло. Стілець, як хочете називайте.
Ага, офісний.
Клас. Ну що ж, фінал добрий.
Супер розпаковка.
Ну що ж, давайте підрахуємо фінальну ціну, наш, роздрібну ціну наших товарів, які ми розпакували, скільки б ми заплатили, якби ми купували ці товари новими. І також порахуємо, яка наша вигода була за дві розпаковки. Ну, поїхали.
Поїхали.
У нас було в другій розпаковочці п'ятнадцять товарів, і ціна, роздрібна ціна цих п'ятнадцяти товарів тисяча чотириста двадцять чотири долари.
Ого. Ну так нічого собі. Це шок.
Е, мій шок в шоці. Ну, що ж вам сказати, зараз підрахуємо, додамо ці дві суми і скажемо, яка ж наша вигода. Фінальна ціна двох палет у нас вийшла дві тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів.
Ого.
Заплатили ми двісті двадцять два долари. Наша вигода дві тисячі п'ятсот сорок три долари. Ну, що ж вам скажемо?
Ого.
Напевно, що пора нам переключатися на палети. Але е, побачимо, що ми будемо знімати наступне. Спочатку треба це все продати.
Щось треба з ним робити, та.
Так, знімемо додаткове відео підсумки наших продажів. І побачимось в наступних відео. Всім дякуємо за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і па-па!
Па-па.